І апеляційний суд Генуї залишив екс-депутата Ігоря Маркова під вартою. Рішення щодо його подальшої долі має бути ухвалене впродовж наступних 5 днів, якщо адвокати подадуть прохання про звільнення або переведення Маркова під домашній арешт. Екс-нардепа затримано минулої середи в італійському Сан-Ремо, де, за інформацією місцевої преси, він зустрічався з тамтешніми італійськими і російськими політиками та бізнесменами. Засідання суду тривало в закритому режимі. Вітчизняна генпрокуратура, своєю чергою, готує документи для екстрадиції Маркова в Україну.
Сьогодні його лише спитали, чи хоче він добровільно повернутися в Україну, на що він відповів «ні». Це був лише початок процедури, яка може тривати кілька місяців, мінімум 2-3 місяці. Рішення про його можливу екстрадицію може ухвалити лише суд, а поки він повертається до в'язниці в Сан-Ремо.
Наступний крок – можливе подання захисту про його звільнення.
There could be a motion from the defense for him to be freed.
Тоді суд має призначити дату нового слухання і ухвалити рішення – залишити під вартою чи звільнити.
Then the court will have to schedule a hearing and then decide if he is to be detained.
У них на це є 5 днів, але це лише в тому разі, якщо буде подання сторони захисту.